Hello, народ, ну що, ті самі вбивці флагманів, які мали покласти на лопатки і Samsung, і Realme, і усе це від компанії Xiaomi тепер з'явилося на моєму столі. Скажу чесно, я не хотів робити швидкий огляд, ну просто там перелічити вам технічні характеристики. Ми вже з вами цим займалися. Сьогодні буде прямо такий детальний, детальний тест. Я пам'ятаю, ми вже з вами зробили висновок, що на старті вони оверпрайснуті і взагалі не актуальні. Однак, друзі, я бачив ціни в Гонконзі. І я вас запевняю, що через місяць-півтора е, оцей от F сім Pro будуть продавати всередині нашої країни тисяч за вісімнадцять-дев'ятнадцять, а Ультру будуть віддавати за тисяч двадцять п'ять двадцять шість. І отут вже стає набагато цікавіше. Хоча, друзі, <laughs> скільки б вони не коштували, дизайн ніхто змінити вже не зможе. Ну, прям виглядають максимально потворно. Я хочу зараз побачити оцих дизайнерів Poco і просто пода-, надавати їм отак от по, е, руках. Тому що, ну, бляха, <laughs> ну як можна було? Просто от, от навіщо? Навіщо ви це робили? Коротше, друзяки, влаштовуйте затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю. Можете авансом поставити вподобайку, а я починаю наше занурення в світ покофонів. Але перед цим, друзі, так чисто в чергове хочу вам нагадати, що у нас є свій інтернет-магазин, який зветься Androprice крапка com крапка ua. Тож, якщо вас цікавлять усілякі такі речі, або навіть не такі, там Realme, OnePlus, Samsung, iPhone, вживані, не вживані, асортимент нашого постачальника величезний, ви можете переходити за цим ку ар-кодом і обирати, що вам там, е, потрібно. О, або, якщо вам не хочеться шаритись по всім цим браузерам, можете одразу писати нашим менеджерам в Telegram. Отут теж мав з'явитися ку ар-код. Просто задавайте їм питання, слухай, у мене там є там якась енна сума, е, в кишені, хочу собі придбати найкраще рішення, це може стосуватися смартфонів, може будь-якої іншої електроніки, і хлопці вам радо допоможуть. Тож, друзяки, вдалої вам купівлі. Усі корисні посилання я залишу в описі. Ну і не можу не згадати про наш четвертий розіграш смартфону OnePlus тринадцять. Донайте від п'ятдесяти гривень на допомогу зе ес у і автоматично ставайте учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Як тільки ми збираємо необхідну суму, одразу проводимо стрім на цьому YouTube каналі. Більш детально про усе це я розповім в кінці відео. Там же ви побачите звернення від військових. Ну що, друзяки, в отакій упаковці ці смартфони продаються всередині нашої країни. Ха, чуєте, да? Я потім покажу, що це таке. Ось, е, і отак, е, на перший погляд, здається, що всередину сто відсотків поклали блок живлення, тому що коробка не тонка. Однак ні, е, спеціально для українського ринку, можливо, там десь, в якійсь країні ще так продається. Ось, е, отаку от фішку зробили, бачите? Ось, е, окремо таку, не знаю, як це, п'єдестал для смартфона дешманський. До речі, все паперове, наче як не тхне, однак це робили ексклюзивно для нашого ринку. От є голка, потім ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель, е, не дешманський, е, силіконовий чохол, макулатура і всередині отака от ще погрімушечка. Хе-хе. Ну, до речі, її відірвати не можна. Коротше, отака штука.
Мабуть, щоб там нічого всередині не псувалося. Коротше, не можу сказати, що мене прямо дивує ця ситуація, проте точно радіти нічому. А, ну, хоча б, знаєте, наліпили захисну плівку на екран, і це вже більш-менш непогано. Просто, знаєте, якщо ви захочете окремо докупити до них повноцінний блок живлення, чому я роблю акцент на слові повноцінний, тому що Прошка підтримує швидку зарядку по дроту потужністю дев'яносто ват, а версія Ultra сто двадцять ват. Вам треба буде окремо відлистати десь мінімум півтори тисячі гривень, а то й там близько двох. Тож, швидше за все, всередині нашої країни треба почекати кілька тижнів, сюди заїдуть глобальні версії смартфонів з блоками живлення, коштувати вони будуть все одно набагато дешевше, ніж офіційні, ну і тоді вже можна купувати. Можливо, можна, про це ми поговоримо в кінці відео. Що стосується самих смартфонів, вони все ж таки трохи відрізняються зовні, і мова йде не про їх колір. У версії Ultra ми бачимо такий невеличкий горб ззаду. І мене це трохи дивує, бо на перший погляд гострої необхідності в цьому горбі не було. Ви і так порізали акумулятор з шести тисяч до п'яти тисяч трьохсот. Так, натомість ви запропонували бездротову зарядку, окей. Так, натомість ви запропонували швидку зарядку потужністю сто двадцять ват. Однак я вважаю, що от оцього зменшення ємності акумулятора вистачило. Ну або навіщо ви сюди пхали сто двадцять ват? Щоб ви розуміли, різниця по часу зарядки між ними там щось близько шести хвилин. Ну тобто я б охоче відмовився від цього горбу. Ну а щодо дизайну, мені взагалі важко підібрати слова. Я розумію, що мова йде про смартфони від компанії Poco. І я не можу згадати жодного Poco, який виглядав би, ну, по-справжньому симпатично. Були такі, знаєте, більш-менш, але так, що прям симпатично, ну реально не пам'ятаю. Ну можна ж було просто дотриматись банального мінімалізму. Якщо ви хочете поділити задню кришку там на дві частини, типу скло матове плюс скло глянцеве, навіщо це, це напівколо треба було робити? Навіщо було вставляти оцю от помаранчеву там чи золотисту смужку? Навіщо весь цей колхоз? Мало того, що сам по собі блок камер тут виглядає, м'яко кажучи, так собі, так ви ще взяли і підлили мастило у вогонь. Навіщо? Коротше, ви, звісно, можете зі мною не погоджуватись, бо дизайн то справа смаку, проте я вважаю, що виглядають вони огидно. Можна було зробити набагато краще. Є за ці гроші купа пристроїв, які виглядають набагато краще. Взяти хоча б до уваги той Xiaomi чотирнадцять T, Xiaomi чотирнадцять T Pro. Ну, це просто небо і земля, на мою думку. По матеріалам корпусу тут все окей, металева рамка, скляна задня кришка, причому в обох а, варіантах. У випадку з Ультрою використовується фірмове захищене скло від компанії Poco, яке, швидше за все, вони е- взяли у компанії Xiaomi, воно Poco Shield Glass, щось так воно зветься. От, а у випадку з прошкою використовується Gorilla Glass сім ай. Теж непогане захищене скло. Обидва пристрої підтримують дві фізичні сім-карти і, на жаль, не мають підтримки і сім. І до цього у мене теж є певні питання, тому що, ну, Xiaomi чотирнадцять T, чотирнадцять T Pro, ну типу однокласники, начебто на папері, вони мають підтримку цієї функції, а у ці Poco, не дешеві Poco, не мають. Тобто ви могли це реалізувати. Чому не реалізували? Скажіть мені, будь ласка, за ці гроші вони мають бути з цією функцією. По іншим дрібним питанням, якість вібромотора тут чудова, в принципі, так само, як і на усіх інших смартфонах Poco, які коштують там більше п'ятнадцяти тисяч гривень. І якість стереозвука теж тут непогана. Причому вона плюс-мінус однакова на обох пристроях. Звучать вони плюс-мінус так само, як і попередній Poco F шість Pro. Немає там нічого там прямо магічного, тобто це там умовно не рівень Galaxy S двадцять п'ять Ultra, проте звук пристойний. На папері Ultra і товстіше, і важче. Не можу сказати, що це прямо сильно відчувається на практиці. Ну, якщо ви звертаєте увагу на такі речі, я б не переймався з цього приводу. Прошка випускається в трьох кольорах, однак, як ви можете бачити, у цього дивного візерунку ви не зможете позбутися в жодному з них. А от Ультра в двох кольорах – чорному і у такому максимально дивному жовтому. Мені дійсно здається, що компанія Poco хотіла зробити свої пристрої максимально огидними. Ну, типу, я от реально дивлюся на жовтий колір у цієї ультри. Бляха, ну хто реально його купить? От напишіть в коментарях, от вам він дійсно подобається. Добре, проїхали. Давайте спробуємо знайти бодай крихту е, позитиву. І лежить цей позитив в ультразвуковому сканері відбитків пальців. Дійсно, за ці гроші знайти щось подібне, ну, прямо рідкість. І коли мова йде про ультру, там ще більш-менш все зрозуміло. А от для прошки, яка скоро буде коштувати там близько дев'ятнадцяти тисяч гривень, ну, це прямо дуже круто. Працює цей сканер добре, питань до нього нуль, причому в обох варіантах. До речі, зчитує навіть вологий палець. І екран працює навіть коли на нього там краплі води потрапляють, тож це теж плюс. Ну і сам по собі дисплейчик тут теж непростий. Звісно, це не рівень ультрафлагманів, тут немає, припустимо, підтримки функції ел ті пі о. І мінімальна частота розгортки, яку я тут бачив, це шістдесят герц. Немає там тридцяти герц, немає там одного герцу. Тобто, з точки зору енергоефективності, це не найкраще рішення. Проте тут пропонують роздільну здатність Quad ейч ді плюс. Тут пропонують максимальну частоту розгортки сто двадцять герц. Тут є підтримка ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision, усіх цих новомодних фішок, і немає жодних проблем із шумом. Усі значення з'явилися перед вашими очима. Тож, якщо не заморочувати з приводу таких речей, як енергоефективність дисплею, то з точки зору картинки тут все дуже і дуже добре. Це дійсно флагманський рівень. Причому це стосується і версії Pro, і Ultra. У них тут однакові матриці. Хоча максимальна яскравість у них трошечки відрізняється. Теж значення перед вашими очима. І так, чисто для розуміння, я постійно приводжу як приклад альтернативу цим смартфонам Xiaomi чотирнадцять T Pro, там максимальна яскравість трохи менша. Хоча я не можу сказати, що на практиці ви там помітите цю різницю.
Але, друзі, повірте мені, не на дисплеї хотіла виїхати компанія Xiaomi, створюючи ці смартфони. Їх кілер-фіча – це потужне залізо, а саме процесори всередині. У випадку з версією Pro це Snapdragon вісім Gen три, дуже крутий камінь, за, за ці гроші прямо топчик. Ось, а у випадку з Ultra взагалі вісім Elite, який там продається за якісь шалені гроші. Однак, як я вам і казав в попередньому огляді, у компанії Xiaomi все не дуже добре з оптимізацією е, цих чипів. І якщо у випадку з Прошкою все ще більш-менш непогано, особливо якщо дивитися на тротлінг тест та відеоядер, от погляньте, ну прямо чудовий результат для вісім Gen три. Ну, обчислювальні ядра там так собі, бачите, є оці падіння, ну, однак на практиці взагалі можете забити. А от що стосується Ультра, навпаки, він себе дуже добре показав в тротлінг-тесті обчислювальних ядер. Прямо чудовий результат для вісім Elite, я здивований. А під час спроби провести стрес-тест відеоядер він взагалі перегрівається. Тобто до кінця тест не доходить. Так само було і з Xiaomi п'ятнадцять і Xiaomi п'ятнадцять Pro. Тож, як ви бачите, з важкими бенчмарками вони не так, щоб дуже дружили. Проте нас з вами в першу чергу цікавить те, як вони показують себе на практиці. Я взагалі вважаю, що усі ці синтетичні тести можна брати і сміливо прибирати. Просто мені хочеться, щоб було все репрезентативно, щоб ви наочно бачили, не так, щоб я вам просто щось розповідав і все, щоб були якісь там графіки і так далі. Ну, це правильно. А на практиці вони обидва без проблем пораються з усіма вимогливими іграми, які існують сьогодні, на ультраналаштування графіки. Якоїсь різниці між ними ви реально сьогодні не побачите. Можливо, я вам вже казав, що колись там вийде оцей якийсь емулятор для ігор, коли можна буде трипл ей проекти з П К брати на них запускати, і там ви зможете побачити різницю. Але те, що нам дає сьогодні мобільний геймінг, те, що він нам пропонує, ну там реально в цих іграх все окей. І на одному пристрої, і на іншому. Ми зараз вперлися в стелю. Тож, якщо вас в першу чергу цікавить ігрова продуктивність, а мені здається, що так воно і є, ну, раз ви додивилися огляд до цього моменту, типу, і бачили перед цим дизайн цих смартфонів, ось то їх можна цілком брати. Звісно, що зі швидкодією роботи інтерфейсу тут теж все окей. Обидва смартфони отримали сучасну і внутрішню пам'ять, і оперативну пам'ять. І плюс от за потужне залізо, коротше, в цьому плані різниці між ними е, теж немає. Літають просто як літаки, немає ні мікрофрізів, нічого, приємна анімація в цьому HyperOS два нуль. Виробник, принаймні на папері, пропонує купу усіляких фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. Нещодавно я робив огляд Xiaomi п'ятнадцять Ultra і там більш детально розкривав це питання. Кнопкою живлення ви можете викликати голосового помічника Gemini. І у випадку з цими Poco вбудований Gemini має українську мову. Також підтримується Circle to Search, просунута е, магічна гумка в галереї. Але варто звернути увагу на той факт, що далеко не всі функції з цього переліку в меню ей ай App Boost підтримують українську мову. Російську підтримують, англійську підтримують, ось, а українську, на жаль, ні. Проте засмучуватись з цього приводу, власне, я не бачу сенсу. Вже неодноразово вам казав, що найголовніша функція в смартфонах, от якщо ми говоримо про штучний інтелект, це оцей вбудований Gemini. Все інше, ну, от фірмова гумка є і в Google Photos, коротше, а оці всякі там в нотатках, що там транскрибування і так далі. Ну, чесно, я вважаю, що воно так, знаєш, є заради того, що, щоб бути. Про вбудовану рекламу, про яку і так усі пишуть, розповідати сенсу не бачу, її можна вимкнути. Однак, ну, враховуючи прайс цих героїв, ось, ну, можна було б і прибрати її. Хоча вона, якщо не помиляюся, є навіть в самі п'ятнадцять Ultra за п'ятдесят тисяч гривень. Ну, це, знаєте, традиція Xiaomi. Радує те, що виробник обіцяє цілих чотири роки оновлень зеленого робота, тобто зараз п'ятнадцятий Android встановлено, буде дев'ятнадцятий. От і шість років оновлень патчів безпеки. Ну, це прямо дуже добре. По всьому іншому, друзі, що я можу сказати? Ну, Poco як Poco, HyperOS два нуль як HyperOS два нуль, ну тільки з цими фірмовими налаштуваннями від е, суббренду. А так, по суті, ну, взяли і оцей Poco ікс сім Pro, ну так я умовно кажу, і запхали в дорогий е, корпус. І, до речі, додали більш-менш непогані камери. А у випадку з Ультрою взагалі є окремий телефотооб'єктив з два з половиною кратним оптичним наближенням. Давайте розбиратися в цьому питанні, наскільки добре вони знімають за сьогоднішніми мірками. Ну, по-перше, давайте ознайомимось з технічною частиною. Основні камери, принаймні на папері, у них абсолютно однакові. Відрізняються на ширококутники вісім мегапікселів проти тридцяти двох. У випадку з Ультрою, як я вже казав раніше, є окремий телефотооб'єктив, ну і фронтальна камера у Ультри на тридцять два мегапікселі замість двадцяти у прошки. На практиці, якщо робити фотографії на основні камери, вони майже не відрізняються. Як я казав раніше, технічно вони абсолютно однакові. І, до речі, тут немає оцих режимів Authentic або Vibrant, як у флагманів від компанії Xiaomi. Всі фотографії робляться в автоматичному режимі. А от вночі мені трохи більше подобається Ultra, мабуть, за рахунок обробки зображення процесором Snapdragon вісім Elite. Іншого пояснення у мене немає. Або за рахунок більш дорогої оптики, врешті-решт, яка різниця? Тим більше, що відрив між ними незначний. А от портрети мені набагато більше подобаються на Ультрі. І це якраз за рахунок того самого вбудованого телефотооб'єктиву. В той час, як прошка робить цифрове наближення, Ультра оптичне. І різниця одразу помітна. Те саме, до речі, стосується і макрозйомки. В цілому мені подобається, як впорались обидва смартфони. Однак, якщо вже робити порівняння, Ультра, звісно, буде трохи краще. На ширококутник мені теж більше сподобався на ультрі за рахунок ширшого куту огляду. По деталізації вони плюс-мінус однакові. А от з фронтальною камерою все навпаки, у прошки кут огляду трохи ширше. Однак все інше мені більш подобається на ультрі. Однак це стосується лише фотозйомки. Якщо брати до уваги відеозйомки, обидва смартфони вміють записувати відео на фронтальну камеру з максимальною роздільною здатністю Full ейч ді. чотири ка чомусь не завезли. Проте навіть в цьому випадку вони пишуть відео доволі непогано. Якщо робити порівняння, ультра буде трохи краще, на мою думку. Те саме стосується і відео, записаних на основні камери. Робив я це в чотири ка тридцять кадрів на секунду, і, до речі, під час відеозйомки не можна перемикатися на інші модулі, бо їх на ширококутники теж не вміють писати в чотири ка. Щодо якості, трохи помітна різниця в роботі алгоритмів, однак, знов-таки, я не можу сказати, що ця різниця суттєва. Ну і слухаємо якість запису звуку.
Один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять.
Підсумовуючи, що я хочу сказати. Е, версія Pro взагалі не здивувала. Тут дійсно непогана основна камера. На ширококутник, чесно кажучи, паскудний, відсутність телефотооб'єктиву балів йому не додає, те саме стосується і фронтальної камери, вона просто тут є. Тобто Poco залишається Poco. І якщо б він коштував, там, я не знаю, там сімнадцять тисяч гривень, вісімнадцять тисяч гривень, тоді до нього, мабуть, було б менше питань. Ну, припустимо, Xiaomi чотирнадцять T, який коштує значно дорожче, фотографує і знімає відео краще за Poco F сім Pro. Ну, а якщо говорити про Ultra, це якраз таки плюс-мінус рівень Xiaomi чотирнадцять T, Xiaomi чотирнадцять T Pro. От е, основна камера буде трошечки гірша, швидше за все, от, а по всьому іншому вони дуже і дуже схожі. Тож, як ви бачите, в цьому плані все просто непогано. Ніякої магії точно немає. Не знаю, можливо, вона з'явиться, коли ми будемо говорити про час автономної роботи. Хотілося б, але, на жаль, так не буде. Вони просто демонструють, знов-таки, середньостатистичний результат. Заходимо в застосунок SmartViser і дивимося на різницю між цими двома смартфонами, і я ще додав Xiaomi чотирнадцять T Pro і деяких інших конкурентів. Навіть якщо дивитися в бік конкретно цих двох моделей, у версії Pro батарейка на шість тисяч, у версії Ultra на п'ять тисяч триста міліампер годин. Однак, як ви бачите, на практиці ця різниця майже непомітна. Тобто ви можете розраховувати на плюс-мінус ті самі цифри, що ми бачили в Xiaomi чотирнадцять T і Xiaomi чотирнадцять T Pro. Ну, може, трошечки е, краще. Хоча у тих смартфонів ще був встановлений літій-іонний акумулятор, а тут вже кремнієво-вуглецевий. І я не можу сказати, що це грає е, на користь версії Ultra. Бо, от, припустимо, у прошки тут шість тисяч міліампер годин.
Окей, типу, ви ж знаєте, да, ви дивилися наше відео з тим, як деградують кремнієво-вуглецеві акумулятори. А п'ять тисяч триста міліампер годин, я б не сказав, що це велика ємність. Хоча заряджаються вони доволі швидко. Ну, це якщо ви знайдете окремо ці от потужні блоки живлення на дев'яносто і сто двадцять ват. Прошка від нуля до ста відсотків там щось за тридцять чотири хвилини, а ультра за тридцять хвилин. Як я вам казав, різниця між ними в цьому плані взагалі не суттєва. Окей, друзі, так який з них все ж таки купити? І чи взагалі варто це робити сьогодні? Нумо дивитись на офіційні ціни всередині нашої країни. F сім Pro віддають від двадцяти двох тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. Ультра від тридцяти однієї тисячі дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. І мій вердикт залишається незмінним. За ці гроші їх ні в якому разі не треба купувати. Ну це просто максимальний оверпрайс. Знов таки, коли ціна на прошку впаде до адекватних там вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч гривень, я вважаю, що це альтернатива Xiaomi чотирнадцять T, тільки в більш дорогому корпусі і з більш потужним процесором. Тоді на нього дійсно можна звертати увагу. Це реально буде однокласник OnePlus Ace п'ять, тільки з глобальною прошивкою. Так, там є там нюанси, там в чомусь OnePlus буде краще, в чомусь гірше. Ось, але тут глобальна прошивка. Тут можна хоча б обирати, розумієте? Так? Ну а що стосується Ультри, цей смартфон буде актуальним, на мою думку, лише при ціні там десь двадцять п'ять тисяч гривень. От якщо він буде коштувати, припустимо, як Xiaomi чотирнадцять T Pro один в один, тоді їх можна якось порівнювати. Тут, як не крутіть, цей процесор вісім Elite, хоч там і не тротлить і так далі, на практиці реально рве там все, що а, рухається. Тут є бездротова зарядка, повноцінний вологозахист, до речі, так само, як і в прошці, я про це забув сказати. Ну, тобто це такий собі вже повноцінний флагман, майже повноцінний флагман, сюди навіть завезли телефотооб'єктив. Ви бачили фотографії, ну, непогано, так? Єдине, що мене трохи непокоїть, як людину, через руки якої пройшли там тисячі смартфонів, коли я бачу за ті самі гроші OnePlus тринадцять, в тій самій модифікації дванадцять двісті п'ятдесят шість. Так, там китайська прошивка. Ну, але що тут і сім немає, що там і сім немає. Ось проте там все одно камера буде краще, дизайн, матеріали, все. Ну це просто ну, небо і земля. Ну, на мою думку, знов таки, ви можете зі мною не погоджуватись. Ті самі гроші. Ну, і хто купить собі оцей Poco? Або, припустимо, можна взяти собі вживаний в ідеальному стані, там реально смартфон буде як новий, е, цей Pixel вісім Pro на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Ну це ж теж дві зовсім різних історії. Так, там процесор буде слабший, але кому нахер потрібна та ігрова продуктивність в смартфоні? Ну покажіть мені тих, е, цих людей. Ось, ну, тим більше там все одно можна грати. Коротше, камера там буде краще, дизайн, потім сама по собі філософія. Ну, знаю, ну це моя думка, я б собі реально навіть не вагався, купив би собі оцей Pixel вісім Pro. Ну або за двадцять чотири, там, двадцять п'ять тисяч Realme джі ті сім Pro. Батарейка просто нереальна, камера набагато краще, дисплей набагато краще, там вже ел ті пі о, там все є. Ну, єдине, що немає бездротової зарядки, але ну там все одно, ну погляньте, просто от наш огляд погляньте, І потім після цього зробіть якісь висновки. Тож, якось так, чекаємо на зниження ціни, і тоді на них хоча б можна буде звертати увагу. Хоча я все одно не купував, чисто через дизайн, як на мене, виглядають вони е, паскудно. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобався огляд на смартфони. Підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу долучитися до збору на дрон серії Матрис для ретранслятору на Покровський напрямок для оперативного командування Покровськ. З вас закритий збір, з нас знищені вороги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і, друзяки, для того, щоб бодай трохи підбадьорити наш збір, ми вкотре влаштували розіграш смартфону OnePlus тринадцять. На сьогодні це один з найоптимальніших андроїдів на ринку, коштує близько тридцяти тисяч гривень. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити від п'ятдесяти гривень на допомогу нашим бійцям. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!